Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка від українського бренду SOVKA. До речі, за даний бренд мені колись давно писали у коментарях під відео, щоб я його спробувала. Напевно, я щось питала або про українські бренди, або про скраби. Тому, напевно, мені писали, щоб я даний бренд спробувала. До речі, в мене велика кількість українських брендів, які я хочу перепробувати. Але, звичайно, все це впирається в ціновий еквівалент, тому я поступово намагаюся купувати українські бренди, їх вам показувати, тестити. За цим разом вийшло так, що я замовила совку. Взагалі, на даний бренд я натикнулася в інстаграмі. У них є своя офіційна інстаграм-сторінка, у них доволі цікаві відео. Вони дуже приваблюють своїм виглядом, тому що у них всі засоби дуже і дуже яскравих кольорів. До речі, за самі кольори вказано на сайті і пишуть вони на інстаграм-сторінці, що це натуральні інгредієнти, тому нема що переживати, будемо так казати. Не потечуть, не полиняють. Я вирішила все-таки замовити, по-перше, спробувати український бренд, по-друге, мені стало цікаво потримати в руках такі яскраві засоби, ну і спробувати якісь нові, тому що в них є скраби, у них є гелі для душу і лосьйони для тіла, тобто бренд спрямований по догляду за тілом. І, здається, в них більше засобів ніяких я не знайшла. Ну, поки що так, можливо, бренд тільки розвивається. Як я вже сказала, в них є своя офіційна сторінка, де ви їх можете знайти, це в Інстаграмі, є в них TikTok, є у них офіційний сайт, на якому я, до речі, робила замовлення. І їхні товари також можна знайти на сайті Makeup. Замовлення робиться доволі швидко, так як і на інших інтернет-магазинах. Швидко прийшло мені. Але замовлення вже доволі давно замовлене і чекає на те, щоб вам відзняти. Давайте я вам покажу коробочку, яка прийшла. Ось прийшло таке невеличке замовлення. Згори воно має ось такий вигляд. Всередині ось такий, доволі цікаво упаковано, тому що тут також, знову ж таки, яскравий ось такий папір. І всередині є чек і є ось така ще картка. Ну, давайте все по черзі. Я вам покажу і розповім. Звичайно, ось така карточка від совки, в них ще такий логотип. Ну, і як ви бачите, на самій карточці вже видно, що це скраби для тіла, вони дуже і дуже яскраві. Тут подяка за те, що замовили. І тут є ще такі невеличкі в них акційні пропозиції. Якщо тобі зайде совка засіб, ділитися враженнями в Insta Stories. Відмічай нас та гарантовано отримуй 10% на наступне замовлення. А також залишай відгук на сайті і приймай участь у щомісячному розіграші про подарунків. І навіть якщо не заходить, розкажи твоя совка. Тут у них посилання на інтернет-сторінку, на офіційний сайт, на TikTok. Ну, ось така штука. Тобто ви можете ще робити в своїх Insta Stories на них Відгуки, розповідати, чи вам сподобалось, чи не сподобалось, тут можуть бути у вас знижки і так далі. Ну, така картка приходить. Звичайно, приходить чек. Перше, що я замовила, це ось такий скраб. Він тут різнокольоровий, практично всі кольори веселки. Я спеціально його взяла. Він іде в нас, здається, як навіть сорбет. Це сорбет, скраб фруктовий, 310 грам його. Ну, в принципі, звичайна така баночка, і вона коштує 285 гривень, але навпроти 220. Напевно, якась була знижка. Не можу вам точно сказати. Ну, загальна ціна 285 гривень. В принципі, я рівняла, тому що з Mr. Scrubber, це бренд український також, я його дуже люблю, хто за мною слідкує. Я шукала на противагу щось інше і от знайшла. По цінах вони одинакові, ну, ціновий еквівалент їхній, тому я думаю, що якість повинна також бути гарна. Ну, звичайно, я протестую, потім вам щось буду говорити. Всередині він ось так закритий. Зараз я попробую його відкрити, якщо в мене вийде, якщо він геть не запечатаний. Ну, аромат просто жувачки. Всередині дуже і дуже класний, ну, знову ж таки, це потрібно тестити. Він, скоріш за все, цукровий. Ну, аромат, якщо хто пам'ятає, колись були такі в дитинстві жувачки. Супер-супер фрукти, якісь цукерки і так далі. Ну, ось така штука. Якісна упаковка, мені подобається доволі такий масивний скраб у руках тримати. Сорбет, називається сорбет скраб. Я, як на тестінг беру, я беру не один товар, тому я замовила ще один скраб. Взагалі, в цілому їх видів 10, десь отак приблизно. Точно не скажу, ну десь в такому обсязі знаходиться їхній товар на сайті. Далі взяла такого ось оранжевого кольору. Зараз я скажу, він також коштує 285 гривень. І тут він також, знову ж таки, йде як сорбет, але він з манго. Так, він йде з манго, його також 310 грам. Ну і та ж сама ціна. Зараз я вам покажу його всередині. Тут уже упаковка доволі така яскрава під відповідний фрукт. Я так зрозуміла, в них ідуть тільки цукрові скраби. Ось тут він прямо аж ось таким чином всередині. Оранжевий-оранжевий. Ну і аромат дійсно манго, дуже приємно пахне.
Аромат просто зашкалює, я б сказала. Класна штука. На перший погляд, ще не користувавшись ним, мені вже вони подобаються. Тому що, до речі, вона як прийшла мені упаковка, я їх не розпаковувала, чекала для того, щоб з вами розпакувати і з вами їх відкрити. Ну, ось така штука. І також, я думаю, вони дуже гарно будуть дивитися у ванній кімнаті. Знову ж таки, я, здається, в попередніх якихось відео вам говорила, питала за гелі для душу. Деякі коментарі дехто мені писав про різні гелі для душу. Тут просто вийшло так, що вони були, ці гелі для душу, я вирішила їх замовити. Упакування в них невеликі, по 200 мл. Ну, для проби це гарна упаковка, але якщо брати надалі, хотілося б, звичайно, більші баночки мати. Ну, нічого, як є. Взяла ось такого червоного кольору, можна сказати, такого малинового. Гелі для душу в них тут коштують по 116 гривень. Ну, для такої невеличкої баночки це не дуже прям такий великий бюджет, але я сподіваюся, що вона буде якісна, даний продукт. Тут, здається, я вже не пам'ятаю, у них були тут аромати певні. Якийсь я брала, чи то з вишнею, чи ще з чимось, вже не можу сказати, тому що на самій упаковці не вказаний аромат і в чекові немає. Ну, один фруктовий, другий Love Is просто названий. Не можу сказати, але на сайті, я точно пам'ятаю, були у них аромати, бо я ще брала по ароматах. Ну, зараз давайте. Тут у них, звичайна упаковка, ось так вона відчиняється. Зараз я... Ну, тут аромат якоїсь такої, ніби як вишні, щось такого, щось фруктового, будемо так казати, фруктовий аромат ось з цієї баночки. І він мені подобається, що він гелевий і він густий. Це вже дуже добре, як на мене. Я думаю, що повинен бути якісний. І другий гель для душу я взяла також, його тут 200 мг. Коштує, знову ж таки, він 116 гривень. Тут він, знову ж таки, не знаю, <laughs> який аромат. Зараз ми з вами його понюхаємо. Такого темно-синього кольору, така сама упаковка в нього. Ну, тут аромат якихось цукерок, жувачок, щось такого. Але я впевнена, що на сайті були аромати. Ну, я вже вам не скажу, тому що не можу глянути. Ось така штука.
Ось такі два гелі для душу я взяла. Ну, знову ж таки, я шукала, тут просто вони мені трапилися. Взагалі я замовляла скраби для тіла, але побачила на сайті гелі, тому вирішила взяти протестити. Ось така невеличка розпаковка, всередині доволі добре було гарно упаковано. Я вам постараюся залишити під відео посилання на їхній офіційний сайт. Постараюся залишити, знову ж таки, на інстаграм-сторінку їхні посилання, подивитись на їхні продукти, що вони пишуть, розповідають. Мені дуже сподобалося. Те, що я розпакувала разом з вами, мені також дуже сподобалися аромати, якісні упаковки, і я думаю, що будуть і якісний результат, і самі засоби будуть якісні. Поки що, на перший погляд, мені все подобається. Звичайно, пізніше, я як протестю, я вам обов'язково зніму відео з протестованими вже засобами, з пустими баночками, і вам обов'язково все розповім. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, адже це для мене дуже важливо. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!